Так, мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Є коментар від вас, питання з приводу шамана Габишева. Хотіла спитати у вас про шамана Габишева, чому Путін так боїться цю людину? Дуже цікаво, чи ця людина дійсно може загрожувати Путіну. Чи це вже в нього параноя? Я відкрила новини. <laughs> Це якутський шаман, який планував пішки прийти в Москву з 6 березня 2019 року до 2021 року, щоб вигнати злого духа президента Ерефії Путіна з Кремля. По дорозі він був затриманий 19 вересня 2019 року в Бурятії. Да? Тобто, ну, признали, мабуть, в ньому якусь загрозу і вирішили його затримати. Я відкрила собі його фотографію. Давайте спробуємо. Насправді, чесно, <laughs> не на слуху прізвище, тому я проти шамана Габишева Росія використовує каральну психіатрію. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International вимагає від російської влади звільнити якутського шамана Олександра Габишева. Ну, давайте подивимося. Я відкрила собі його фотографію. Такий цікава людина. У мене дві колоди, дві сірі, ну, я їх не називаю чорні, темні, да, дві сірі колоди. Це чорне таро і таро вампірів. Обидві готові працювати. Давайте спробуємо, що це за людина. Давайте спробуємо. Просто, що це за людина? Габишев.
Який ти шаман? Зараз розкажу, друзі. Чи ти шаман? Ну, твої властивості, твої знання. Звідки? Цікаві карти на нього виходять. Дуже багато жіночих карт, дуже багато жіночих енергій у нього. Перша карта — вісімка кубків. Знаєте, таке відчуття, що коли він починав свою дорогу, він знав, що він не повернеться, що це буде дорога в один кінець. Це у нього загострене відчуття, загострене бажання захищати народ, загострене бажання справедливості для народу, але вирушаючи в дорогу, він, знаєте як, тут у мене таке відчуття, що він йшов під нож. Він почав свою дорогу. Королева жезлів, він розумів, що він робить. Він це людина не бездумна. Хто він, що він за шаман? Колісниця. Він керував процесом, він розумів, що відбувається. Трійка пентаклів, десятка кубків. Він, можливо, себе, по цій карті, да, можливо, себе десь трошки приніс в жертву. Він як ланка однієї цепи. Щось заради спасіння, це заради країни, це заради людей. Що він за маг, звідки в нього ці всі, ну, ці інформація? Дивіться, тут одні королеви і сім мечів.
Таке відчуття, що йому інформація приходила через щось. Мені здається, він, як це правильно сказати, його наче обрали для того, щоб виконав він цю місію. Розумієте? Він як по сімці мечів той, який мав це зробити, той, який, та людина, яка мусила, ну як, принести себе в жертву, чи правильно. Я перепрошую знову, я на таких розкладах, хто мене давно дивиться, я не можу поспішати, тому що тут я відкрила фотографію його, і тут така, знаєте, класна фотографія, він прям дивиться на мене, розповідає все це. Тут у всьому цьому дійстві є певний хитрий план. У всьому цьому дійстві є якийсь задум. Це, знаєте, якась тонка гра. Але те, що він отримає удар в спину, він до цього йшов. Він це розумів. Це був обраний шлях. Я хочу глянути цю колоду, що таро вампірів мені скажуть. Я швиденько, друзі. Хто ти? Тут, бачите, знову королева мечів. Той, хто поніс меч, але за ним стояли. Він як туз жезлів, він мав щось почати, мав почати рух, мав запалити. Людина, через яку мала передатися якась іскра. Який ти шаман? Чи ти шаман? Да, ти шаман, да, карта магу, да. В чому твої здібності? Він зараз, як знаєте, який ти шаман, і виходить четвірка пентаклів, це він намагається зберегти на зараз свої сили і взагалі на зараз питання в нього вижити. Знаєте, от четвірка пентаклів, не розтратити своє, дожити до чогось, намагається, ну, зберегти свої знання, свій досвід, своє тіло. Ну, тобто, зрозуміло, ось так. Він на зараз в стані спокою знаходиться, таке відчуття, що як намагається контролювати свої сили, контролювати себе.
В чому твої сили? Карта колесниця. Він може змінювати. Він знає, де добро, де зло. Карта колесниця — цікава карта. Ті сфінкси, які на карті зображені в оригіналі, да, чорний і білий, два сфінкса, вони коли заходили в місто будь-яке, вони задавали людям питання. І потрібно було знати відповідь на питання. Питання можуть бути різні, каверзні і не дуже. І якщо людина неправильно відповідала на питання, їх перетворювали на от таких от сфінксів. Людина, яка могла розпізнати, де добро, а де зло. Ну, в плані, люди, знаєте як це? В плані магії, да? Ну, ви розумієте, про що я, оці вищі сили і всяке таке. Людина, яка несла собою справедливість, людина, яка мала карати, людина, яка мала змінювати, людина, якій дали роль отого людини, яка керує змінами, тобто він мав змінити процес. Він – це колесниця, він – це зміна. Як жертва, він мав принести себе в жертву. Я питаю, в чому колесниця? Він в ролі повішеного, тобто це він жертва, він себе приніс в жертву заради змін. Тобто от все те, що на зараз з ним відбувається, він про це знав. Да? Ти був на це готовий? Ти про це знав? Так, п'ятірка мечів. Я розумів, на що я йду, я розумів, на які жертви я йду. Це, знаєте, як муки совісті, да. І там була п'ятірка мечів, і, ну, на тій колоді, і на цій. Добровольно. Без варіантів, колесо фортуни. Він мав це робити. Колесо фортуни. Заради добра, заради вищої мети. Так що, друзі, ось так.
Дуже цікава людина. Приніс себе в жертву заради. Що ти знав? Що ти знаєш про Путіна? Чому Путін тебе так боїться? Чому Путін тебе злякався? Друзі, ви можете прискорити розклад, якщо вам хочеться швидше його дивитися. Я перепрошую за швидкість, але не можу я швидко читати такий розклад. Що ти знав? Що ти знаєш? Чому тебе боїться Путін? Що ти знаєш? Тут, знаєте, людина, яка володіє тою інформацією, яку не можна взагалі розголошувати, це і про заміну, це і про темні сили, до яких звертається імператор. Це взагалі про всі темні сили, про все те, до чого звертається Путін для того, щоб сидіти на троні. Тобто він знав абсолютно всю подноготную, знає всю подноготную от того крісла, на якому сидить, ну, путінський режим. Давайте так, тому що, ну, ми ж розуміємо, що це як про великого колективного Путіна, да? Тобто тут мова йде саме про це. Всі секрети, про всі темні справи, про всі обряди, про все, до чого зверталися, про що застосовували, да? Про темну магію, про чорну магію. Він міг це все розказати. І причому, ви знаєте, настільки мудра людина, що дійсно, ну, може і вплинути, але от мені здається, він і не мав впливати. А чому ти пішов на жертву? В чому задум? Я не можу зрозуміти. В чому задум, щоб ти пішов на таку пожертву? Щоб ти пожертвував собою? Для чого? Що це принесе в твоїй справі? Що це принесе в твоїй справі? Карта Верховного суду. Слухайте, так цікаво.
Ти якось пов'язан з Путіним на зараз? Духовно пов'язан? Енергетично чи духовно пов'язан зараз якось з Путіним? А який в тебе зв'язок з Путіним? Угу. Вони якось, не знаю, як це, друзі, звучить, але от карта Верховного суду, їх життя, він своєю жертвою принесе возмездие. От тим, що він пішов на таку жертву, він принесе возмездие. Щось обнулить, щось зруйнує. Зруйнує якийсь захист. Да, дивіться, зруйнує якийсь захист, карта вежа. Це як якийсь ритуал. Він своєю жертвою має зруйнувати. Мені здається, що це може бути, знаєте як, чому я питаю, чи пов'язані якось їхні душі або щось таке. Поки тримається один, тримається і інший. Так що, друзі, да, так воно і є. Добре. Давайте спитаємо.
Чи ти міг нашкодити Путіну тим, що ти вийшов в цю дорогу? Який був намір? Що ти хотів зробити? От ти вийшов в дорогу. Що ти хотів зробити? Король Пентаклів. Ну, знову карта відлюдника, король Пентаклів. Я розумію, що він розумів, що він не дійде. Він розумів, що десь його, знаєте, як перехоплять, що його десь заховають. Планував дійти до Путіна. Ну, карта диявола. Ну, планувати, знаєте, як, ну, може, щось і планував, але розумів, що це неможливо, розумів, що диявол, він завжди коварний. Диявол, він завжди не такий, як ми його бачимо. Він не такий, як він нам показується. Тому я впевнена, що тут був геть інший план. Який був справжній план, коли ти виходив до Путіна? Який був справжній план твій? Який був справжній план? В них є зв'язок. От дивіться, карта закохані і карта смерті. Між ними є зв'язок. Між душами або між енергіями. От як хочете це сприймайте. Який був план? Принести себе в жертву, щоб прибрати іншого? Да? Да. Карта магу. Да. Тобто, я так розумію, що був зроблений якийсь ритуал, і цим ритуалом, тим, що зараз він віддав себе на таку пожертву, є таке, знаєте, як зв'язок між душами, з'єднують спеціально. Да? І коли страждає одна людина, страждає інша людина. Коли погано одній людині, страждає інша людина, да? То погано і другій. Тут справа в тому, що хто буде сильніший, хто витримає більше. Для когось це може виявитися, знаєте, як несумісним життям.
Тобто він готовий пожертвувати собою заради смерті Путіна. Знову Верховний суд. Цікаво, я не думала, що карти аж, ну, так покажуть. Насправді. Добре. Чи ти ще становиш загрозу для Путіна? Чи становиш ти ще загрозу для Путіна? Ви бачите, які карти? Знову королева кубків. Ця карта про те, що один одного <laughs> підтримують. Але це не про підтримку в плані, ну, добра. Зрозуміли? У них зв'язок по місяцю. Це зв'язок на рівні підсвідомості. Чим ти загрожуєш Путіну і карта імператор абсолютно всім. Його існуванню, його трону, тут стосується всього. І життя так само. Тобто, ну, король жезлів. Король жезлів. Я не знаю, друзі, що вам сказати. Такі аж... Чи бувають занадто містичні розклади? Не знаю, для людини, яка стикається з магією кожного дня, да, ну і працює, я не тільки з таро працюю, да, а й з іншими штуками, то, мабуть, для мене, ну, трошки неочікувано. Да? Я щось не думала, що тут така ідея, але цікаво. Тому, що чекає Габишева? Яке в тебе майбутнє? Олександр Габишев, що тебе чекає? Найближчий час, що тебе чекає?
Таке відчуття, друзі, що його доб'ють. Всі мечові карти. Його намагаються тримати от зараз 7 мечів і 7 кубків. Його намагаються тримати зараз в такому стані, знаєте, по сімірці кубків, щоб людина була настільки розібрана, да, щоб людина знаходилася в несвідомості. 7 кубків і Верховний суд. Такі карти вплив на психіку людини, щоб вона не могла, ну, нічого вдіяти, щоб вона нічого не розуміла, щоб вона була десь не тут. П'ятірка мечів, карта миру. Ну, це карти не зовсім про життя. 5 мечів, карта миру. Тобто мечові кубкові карти і старший суд, страшний суд і карта миру, ну, це не карти життя. Так що, друзі, людина віддає себе в жертву заради вищої справедливості. Колесо фортуни. Захотів змінити світ своєю жертвою. Цікава людина. 5 пентаклів, карта вежі. Да, з собою, принося себе в жертву, змінити устрій. Такий сьогодні розклад. Цікавий. Добре, давайте, мабуть, на цьому все. Якось так. Бережіть себе, бережіть Україну.